МТЗ-80 проблема, чого вибиває муфта ВОМа. Значить, дивіться, це в МТЗ-80 стоїть така муфта. Конструктивно, як вона збирається. Стоїть шарик і стопорне кільце. Воно ж і упорне кільце, щоб шарик не вискакував із свого посадочного місця і цим самим прижимає шарика до шліців вала, до канавки шліців вала. Тобто, дивіться, там один підписник писав, щоб розказали причину, чого вибиває. В нашому випадку, погляньте, шарик стопорний, він уже наскільки ізносився, з усіх сторон, з якої сторони не повернеш, з кожної сторони вироботка є. Тобто, якщо у нас оцей шарик стояв в посадочному місці, стояло стопорне кільце, погляньте, отак стоїть шарик, і коли він у нас стерся, прилягання шарика до самого вала мінімальне. Ви наче включили, шарик попав у стопорну канавку. Зрозуміли? Та як у шарика немає округлості, він став плоский, тому він уже не фіксується. Ви муфту включили, рычагом той, що стоїть під сідушкою, а шарик не зафіксувався. Тобто він наче й сів отаку канавку. Бачите, це новий шарик я вже знайшов. А в старому шарику була вироботка, він вже був плоский. Тому ви включили, воно там мінімально зайшло у канавку, тільки пішла нагрузка на ВОМ, він раз і зразу виключився. Тобто, якщо є у когось така проблема, то вам потрібно замінити шарика. Ну і, звісно, передивитися, в якому стані шліцева пара. Ну, щоб, якщо вже будете розбирати, то зразу поміняйте все, що необхідно. В нашому випадку шліци також зношені. Погляньте. Ось нова муфта, ось стара муфта. Шліци примерно на 50% зношені. Також і шарик. Це у нас із старої муфти, із вироботкою. А будемо зараз ставити нову муфту. У новій муфті яка посадочна канавка. Тобто канавка сюди під вал зроблена. Тут у нас ходить зубець вала із канавкою. І ми тільки включили муфту, раз, шарик попав у канавку вала і все, і муфта вже нас не вибиває. А якщо шарик підбитий, то причина, буде вибивати у вас ВОМ. Встановив шарика, зараз встановлю стопорне кільце і продемонструю це все вам на нашому валу. І так, встановили стопорне кільце, вкидаємо шарика. Шарика, до речі, 8 мм. Пару почіпників довелося перерізати, щоб знайти потрібного шарика.
Кольце надіть досить непросто. До речі, напроти шарика повинно бути два витка, щоб шарик ловко тримало в посадочній канавці. О. Ось як бачите, зараз ще трошки провернемо. Приблизно виставили стопорне кільце, щоб в обидві сторони було одинаково. Щоб якщо воно кудись і змістилося, то не повністю і два витка прилягало до шарика. Погляньте, шарик стоїть вже на своєму місці. Тепер будемо пробувати, провіримо, як буде фіксуватися. Дивіться, оп. Дивіться, щолк, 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 щолк. Чуєте, як фіксується? Три положення. Раз, два, три. Ось, в принципі, і все. Ну, в нашому випадку підбитий був шарик, тому була проблема із ВОМом. Зараз поміняли. Я думаю, що питань не буде ніяких. Вал перемикання ВОМа, він без фіксації, крутиться легко. Тобто фіксація ВОМа відбувається за допомогою муфти і шарика. Зараз ми все зберемо і покажемо, як воно переключається. Погляньте, встановили вал, застопорили стопорним болтом. Все крутиться, вертиться легенько. Зараз покажу, як переключається. Перше положення, нейтральне положення і друге положення. Зараз я вам розповім про кожне положення окремо. Значить, в даному випадку перше положення — це положення називається від колеса. Чим швидше крутиться колесо, тим швидше крутиться ВОМ. Погляньте, зараз я буду крутити ВОМ, у нас крутиться повністю і диференціал, вторичний вал, і полуося, все. Друге положення — нейтральне положення. Погляньте, вал крутиться независимо. І третє положення — це те положення, коли ВОМ працює від оборотів двигуна. Чим більше даєте газу, тим швидше крутиться ВОМ. Есть. Кому було корисне наше відео, ставимо лайк, коментуємо. Всім дякую за перегляд.